Ferocious – це гра на виживання від студії Future Games Show. Це шутер від першої особи, дія якого відбувається на острові, повному доісторичних монстрів, в таємничому загубленому світі, де добре озброєні люди настільки ж небезпечні, як і динозаври. Про цю гру. Історії про морських чудовиськ і зниклих безвісти моряків оточують густий таємничий туман над Тихим океаном. Сигнал лиха від групи зниклих безвісти журналістів доставить вас прямо в його центр, де ви виявите тропічний острів, на якому не повинно бути островів. Сили ворога хочуть зберегти острів у таємниці за будь-яку ціну. І щоб розкрити правду та знайти своїх друзів, вам доведеться вижити не тільки з ними, але й з жорстокими мешканцями цього загубленого світу. Ключові особливості: графіка нового покоління, відкрити для себе динамічний і інтерактивний світ, напружені бої з використанням широкого арсеналу настроюваної зброї, відкрити для себе світ жахливих чудовиськ і боріться з ними.
I cannot sleep.
Sleep Awake – це похмурий хорор від першої особи, в якому виживання залежить від одного – не закривай очі.
I cannot sleep. I must not sleep.
У місті, де втома смертельна, кожна мить неспання – боротьба з неминучим. Не спи. Ніколи. Після колапсу людство опинилося в пастці власних тіл. Загадковий синдром Хаш знищує всіх, хто засинає. У ролі Каті ви повинні бігти, ховатися, шукати шлях крізь напівзруйновані вулиці, наповнені сектантами і чудовиськами, що живляться вмираючою свідомістю. Досліджуйте занедбані лабораторії, обходьте дивні механізми, що працюють всупереч законам логіки, і розгадуйте механічні головоломки, створені тими, хто давно вже спить у вічності. Але пам'ятайте, ви втомлюєтеся, і якщо впадете, вас вже не розбудити. Особливості гри. Похмура історія виживання в антиутопії без сну і перепочинку. Комбінація головоломок, стелсу і втечі від істот, що мешкають у сутінках. Візуально мінливий світ. Чим довше не спите, тим менш він реальний.
Якуза 0 Director's Cut – це перевидання легендарної кримінальної драми, що повертає нас у серце неонової Японії. Камуроте і Сотенборі живуть за своїми законами. Тут борги сплачуються кров'ю, а честь вимірюється діями. Станьте свідком народження героїв, чиї імена стали синонімами сили і відданості. Історія розкриває дві долі, що перетинаються у вирі інтриг. Ви побачите, як один захищає ідеали, а інший втрачає розум, щоб їх зберегти. Вулиці живуть, ночі сповнені музики, угод і битв. Кожен квартал зберігає таємниці, а кожна бійка – крок до розуміння, що легенди народжуються з болю, а не слави.
Director's Cut підсилює емоційну силу оригіналу, додані нові кат-сцени, поглиблені історії другорядних героїв і показані події, що раніше залишалися за кадром. Це не просто перевидання, а повне переосмислення шляху Кірю і Мадзіми, шлях із темряви, де честь все ще здатна перемогти зраду. Термінатор 2D No Fate – це повернення легенди, де минуле і майбутнє стикаються в піксельному пеклі. Кожне рішення змінює хід війни, а боротьба з Т-1000 стає головним випробуванням. Тільки ви вирішуєте, чи є доля у людства. Кожен рівень – суміш напруженого екшену і похмурої атмосфери. Тікайте від переслідування, знищуйте ворогів і використовуйте силу союзників, щоб наблизитися до перемоги. Класичні сцени фільму переплітаються з новими подіями, які ведуть до множинних кінцівок. Сюжетний і аркадний режими, сутички з босами і онлайн-таблиці рекордів додають глибини. Все це під унікальний саундтрек, оброблені треки з фільму і свіжі композиції, які підсилюють кожну секунду битви. Особливості гри: альтернативні історії всесвіту Термінатора, епічні битви з Т-1000 і армією Скайнета, різноманітні режими для одиночної гри і челенджів, оригінальний і перероблений саундтрек.
Military Logistics Simulator – це реалістична стратегія і симулятор в одній особі, де від точності маршруту і стійкості техніки залежить результат операції. Війна показана з іншого боку, через руки тих, хто доставляє припаси, ремонтує машини і утримує лінію постачання в робочому стані, незважаючи на хаос навколо. Ви формуєте колони, керуєте розподілом завдань і модернізуєте свою базу. Вантажні платформи, ремонтні установки і броньовані тягачі працюють злагоджено, створюючи основу для успіху. Контроль за технічним станом і розрахунок ризиків визначають долю місій, де важлива витривалість, точність і організованість. На маршрутах вас чекають затоплені долини, зруйновані мости і сліди старих битв. Потрібно проявити терпіння і стратегічне мислення, щоб виконати завдання без втрат. Розвиток бази і персоналу відкриває нові можливості, а важкі рішення формують характер лідера. Це симулятор, де перемогу вимірюють не медалями, а надійно доставленим вантажем.